До Дня військово-морських сил України була приурочена виставка військової техніки. Подивитися зброю та пофотографуватись можна було на Інгульському узвозі.
Потримати в руках сучасну зброю, уявити себе військовим розрахунком міномета і, звичайно, сфотографуватись за кермом військової автівки. З бажаючих вишикувались черги. Військовослужбовці проводили міні-екскурсії. Послухати лекцію про той чи інший вид зброї зібралось чимало миколаївців.
Военная техника, которая сейчас у нас на вооружении есть, которой мы пользуемся и в зоне АТО, и так э, на учениях. Хорошо себя зарекомендовала, хотя ей много лет, но техника хорошая. Больше спрашивают стрелковое оружие, тут новые разработки, тоже на, на- именно наши.
Найбільшу цікавість виявляли, звичайно, діти. Потримати в руках справжній автомат, навіть якщо він набагато переважує самого хлопця, прицілитись зі снайперської гвинтівки. Від дітлахів відбою не було. Але й помітили й людей похилого віку, які не просто з цікавістю, а професійно тримали в руках зброю. Військові колишніми не бувають.
Обратил внимание на новый вид оружия. Система Булап, легкая, коллиматорный прицел с увеличителем, подствольный гранатомет – это все то, что нужно пехотинцу.
Виставка дала можливість цивільним жителям міста дізнатись багато цікавого. Де б ще ви могли зазирнути у ствол гранатомету та дізнатись про новітні розробки вітчизняних зброярів. Олена Міщенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.